Вона може переміщатись на відстань 40 кілометрів. Дистанційно керується, так. Тому робив систему, щоб воно більш компактна була, щоб влізла будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Можна вставити кулемет і два РПГ. В кожному РПГ буде по одному вистрілу, після цього потрібно їх перезарядити. Ну а кулемет, ленту ставиш і пішов. Хоч чергою, хоч одиночний. Вона заміняє мінімум трьох людей.
В української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей. Тому що ви на Запоріжжі, мабуть, знаєте, ситуація найважча якраз з тим, щоб дійти до позиції і повернутися з них. Тобто плече підходу, пішого переходу дуже велике. Коли ми цю роботу покладемо певною мірою на дрони, які допоможуть в логістиці довозити боєприпаси, довозити воду, будівельні матеріали на будівництво укриттів, евакуаційні дрони, які зможуть вивозити поранених, це набагато полегшить роботу людей, тому що вони зможуть бути в укритті і управляти цими машинами на відстані там до кілометра в зоні прямої видимості. Тобто це дійсно потрібні речі, і запит на них сьогодні в армії дуже величезний. Завдання розробникам формулює сам час. Вони розуміють, що на сьогоднішній день уже одного тільки автомата, який би там стріляв з якоїсь роботизованої платформи, недостатньо. Якщо виходить якась техніка, наприклад, на багі, на мотоциклах виїжджають, для них все ж таки краще буде ручний гранатомет. І от ця функція була реалізована. Враховуючи, що тут і кулемет, і два РПГ, і вони дуже добре доповнюють один одного, то це потужна вогнева одиниця виходить. Буквально в гаражі на колінці ми це все, що там треба було, нюанси підправляли, а решту там трошечки конструктивних переробок, ті, які більше нас влаштовують, робили якраз на виробництві замовника.
Зараз 21 століття, якби, і технології якби не стоять на місці, і відповідно, ну, дуже раціональна штука, якби в теперішній час. В залежності від якби виконання завдань, від доцільності його використання, а так в загальному, щоб дуже практична штука, щоб ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців. ПКМ маємо двоє людей на обслуговування і якби плюс РПГ також, тому якби в сумі один робот заміняє трьох військовослужбовців.
Дроны на сегодняшний день в приоритете. Дроны – это жизнь. И дроны – это наши большие помощники. Они очень помогают. Они как и ведут группы, так и атакуют противника и выполняют функцию разведывательную. Машинка хорошая, реально хорошая. А еще ее немножко подшаманить. Наши пилоты вообще красавцы. Профи. Это достойные люди, достойные уважения.
Експеримента.
Люди, которые приходят к нам вновь прибывшие, они обязательно обкатываются на полигоне. Это правило номер один. Это правило номер один в нашей бригаде. Помимо того, что они получили какой-то опыт в учебке, так скажем, утрированно, то здесь они проходят и дополнительно получают знания, которые присущи только этой местности и только этому району. Здесь все немножко иначе.
Такими жертвами, якими вони їм даються, тих пару метрів, якби тих посадок, що вони віджали, то це дуже якби плачевно. Ну, у них свої задачі, якби у нас свої, ми на своїй землі, якби відповідно, кожен їм сантиметр нашої землі буде дуже дорого коштувати.
Треба щось робити. Кожен щось повинен робити для того, щоб все швидше скінчилось, щоб був мир в країні.
Нічого, переможемо, все буде добре.